Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер, і я вітаю вас в клубі Шаленої Поетки. Сьогодні я підготувала для вас неймовірно ніжний вірш, який наразі в мені звучить. Сьогодні я не хочу читати контроверсійну якусь поезію, хочу спокійного такого вайбу і передаю його вам. Вірш називається «В обіймах твоїх гарячих». В обіймах твоїх гарячих, немов би в перині літа, від всього сховаюсь світом. Згорнутись клубочком вдячним, муркочучи щастям стиха, така неймовірна втіха. І вже ні зима, ні вчора не зможуть забрати руно і фарбовані диво струн. В обіймах твоїх я вдома малюю рожевим стіни в твоїх неймовірних грудях. Дякую.